п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один – це номер телефону нашої студії. Він вам дуже знадобиться для того, аби висловити свою точку зору. Чи повинен тато, батько, бути присутнім при пологах своєї дружини? Чи повинен він стояти поруч і дивитися, бачити на власні очі, як його дитинка з'являється на світ? Тому що сьогодні вже є, ну не знаю, для когось мода, для когось важлива необхідність, для когось із жінок варіант помсти, але так чи інакше чоловіків часто запрошують на пологи. Що ти крутиш ту папку? Ти б хотів бути на пологах дружини?
Ні.
Чого? Ти боїшся?
А наш?
Ну як, підтримати
Ну, буває таке, що потім е, проблеми в сексуальному житті через те, що е, чоловік не може сприймати дружину.
батька відкачують, да?
Серйозно таке буває.
Буває, ще буває проблема, тому що жінки, ну, знову ж таки, деякі, не всі, але можуть під час пологів звинувачувати усіх чоловіків, ну, в, на, на всю, усьому що, поганому, що відбувається у житті. І чоловіки тому не готові.
Не то, що може, а буде.
І чоловіки не готові все те чути, бо вони про себе...
Звичайно, що не готові. Тому чоловікам не потрібно бути на пологах.
Бо ви звикли, що про вас говорять лише хороше і що ви лише такі біленькі і пухнасті. А хто буде підтримувати жінку?
Ні, я думаю, що це біологія.
Що біологія?
<laughs> Біологія родиться, біо-, біологія.
І що?
І, ну, і тому чоловікові не варто це бачити, щоб в нього не було психологічно-біологічної травми.
Тобто такі ви в нас травмовані, такі ви в нас нежненькі і ні, ні, нещасні, що ви не можете побачити на власну дружину, якій боляче, потримати її за руку, підтримати.
Наталія, я, Нат-, Ната-, <laughs> Наталія, я би також запросив, о, жінок на певний чоловічий процес, щоб потримати за руку чоловіка. Але розумієш, жінці цей процес не подобається. Так само і чоловікові пологи не подобаються.
А ти про який процес?
Не, це не до столу буде сказано.
Да?
Да.
А от пологи – це абсолютно нормально, в принципі.
Ну а що нормально? Ну а що нормально тут? Ну якщо з е, твоєї жінки вилазить
Дивись, жінка. Твоя дитина! Не ото, що ти показуєш, а твоя дитина.
отаке от, в- вилазить отаке от. Та він не, ну, коли вилазить, не виглядає як дитина, як чужий виглядає. <laughs> Вилазить з своєї дружини, і ти такий.
Вітя! І, да, і, і одразу знепритомнів, да?
І ти взагалі в- після того свою дружину сприймаєш як дітородільну фабрику, то ну навіщо ця травма?
Ні, ти розумієш, дружину ти починаєш сприймати так чи інакше, незалежно від того, чи бачив ти її пологи, чи не бачив ти її пологів. Бо якщо ти не вмієш ставитися до дружини як до особи, до жінки, яка а, мучиться заради продовження роду, заради усього людства, заради того, щоб ми всі не вимерли, якщо ти до неї ставишся як до особистості, то Байдуже, чи ти бачив, як вона народжувала, чи ти не бачив.
Тобто, я маю.
А якщо ти відповідно до дружини ставишся як для жінки для утіх, як для жінки, е, що буде е, там прати твої шкарпетки, яка буде тобі борщі варити, тоді...
Буде чоловік ставити як, як до особистості, тільки після того, як побачить пологи, не зможе спати. Я побачу, як дружина довго буде тішитись тому, що чоловік побув в неї на пологах.
Ну, чекай, але є традиція, є чоловіки, які нормально присутні на пологах, і після того в них абсолютно нормальне і статеве життя так само з тими самими жінками.
Ні, ну є які нормально. Є які нормально, а є які навпаки. Ну, буває таке, що...
Ну, то, може, то залежить від чоловіка, якщо він слабенький, якщо в нього якісь там проблеми.
Ну, знаєш, не варто їсти яблука, якщо в тебе на яблука алергія.
А звідки ти знаєш, що в тебе буде потім алергія?
Ні, ну якщо чоловік так приблизно подив-, подивився он- онлайн-трансляцію родів, та і так подивився приблизно і зрозумів, що це не його, от, то краще йому на родах не бути.
Поки не поїси, не зрозумієш. Вітя, знаєш, так, якщо, розпо... якщо так от розмірковувати, то виходить, що багато є функцій, які не чоловічі, не моє.
Чоловіча функція, коли е, дружина народжує, напитися з друзями. Оце справжнє чоловіче покликання.
О, знаєш, Вітя, от після того, після того...
Під роддомом співати пісні, на капот машини, накрили поляну.
Вітя, після того жінка перестає з чоловіком спати ще доволі довго, тому що вона не може йому пробачити той факт, що їй було боляче.
Да, до речі, до... дружина мого друга таки сказала, нап'єтеся, коли я буду рожати, додому можна не вертатися.
Народжувати. Ну, так, тому що це абсолютно, це абсолютно несправедливо. Це просто принижує гідність жінки. Значить, ми, жінки, мучаємося, ми піклуємося про людство, про те, щоб то людство було на житті.
А я не можу лівчик носити.
А, а вони в той час, мало того, що вони відпочивають, вони ще й п'ють, вони ще й після того, на всі гроші в домі вони п'ють.
А, а давай так, а давай так, а давай так. А потім жінка йде на п'ять років в декрет, і чоловік отримує її.
Я тобі більше можу сказати. По-перше, в Україні декрет три роки. По-друге, ніхто не забороняє вам, чоловікам, іти у декрет.
Ну.
За законом України ти можеш так само піти в декрет. І я, і я навіть впевнена, що багато хто з жінок, ви сказали б тобі дякую, бо от особисто я, особисто я.
Ну все, дав, все, давайте всім пока, і пішов в декрет.
<laughs> Ні, я тобі серйозно кажу, ти спочатку народи і отримай ото право.
Ой, що не роди? Та що, що не роди? А годувати потім хто буде? Чоловік потім буде годувати, щоб з голоду не померла.
Готувати чи годувати?
Годувати.
Годувати. Це на ваші то зарплати.
Та. Ні, ну <laughs> як то?
Вітя, давай пос- спробуємо позбутися ілюзій.
Ну добре, давай так.
Давай так. А якщо ми вже говоримо про те, що чоловік а, повинен жінку підтримувати, бо саме то, для того вас природа а, створила.
А що, жінка така це падає сама, як її не підтримати.
Для того. <laughs> Да, бо вона слабка.
Бо, та, бо вона п'яна, да, така.
Петрович, я буду народжувати, щоб ти був на пологах. Мені байдуже, причому, що народжувати я буду не від тебе.
А від кого?
Там неважливо.
<laughs> По-моєму, так як ти перебираєш, то від Святого Духа будеш народжувати.
Мені просто хочеться. Мені просто здається, що кожен чоловік хоча б раз на життя повинен побачити ті муки, і таким чином буде здійснена жіноча помста взагалі.
Так здається, треба хреститися.
Тому що дійсно жінка бідненька і працює, і дев'ять місяців а, не може, не може нормально ходити, не може нормально спати, не може нормально їсти. Вона мучиться дев'ять місяців, то вам потім два години.
Все життя, все життя чоловікові жінка виносить мозок, все життя чоловіка сохне мозок, від того жінка виносить йому, вигризає, чайною ложечкою виїдає.
То ти не тих жінок шукав. То ти не тих жінок шукав. Знайди нормальну жінку.
Дайте хоч один день, поки вона рожає, поки вона не вз-, не здатна виїдати мозок.
Знайди нормально.
Дайте хоч один день нормально посидіти з друзями.
Тобто тобі з коханою жінкою а, не можна провести там якісь дві години, дві години, поки вона народжує, да?
О, о, о! Оце от починається. І так, і так кожен день, і так кожен день жінки кажуть, а що тобі, а чого це ти йдеш на футбол, а що тобі важко посидіти зі мною півтори години замість того, щоб дивитися фінал чемпіонату світу. Ну хіба він так важливий? Ну в наступному, чи, чи там через чотири роки буде ще один.
Та подивишся у повторі. А коли народжується твоя дитина, коли народжується твоя дитина, такого вже в повторі не подивишся.
Ви розумієте, що дивитися в по- Так нормально, так все нормально. Де, коли народжується дитина, треба бути е, дуже близько присутнім. А прямо під вікнами, з своїми друзями, валати пісні і кричати, як ти любиш свою дружину і як ти їй дякуєш за дитину. Це отакі, от, от це обов'язок просто чоловіка.
Петрович, ні, бути присутнім на, на пологах. Обов'язково, обов'язково. Ну, що скажете ви, про це ми дізнаємося, мабуть, згодом. А на цей час маємо перервати рубрику «Наодинці з усіма» для того, аби пустити в ефір іншу. Музичний флешбек. Розповіді про тих, хто вже увійшов в історію музики.